Хто ти, майбутній олімпієць? Спартакіаду під такою назвою вп'яте провели у Кіровограді. Її учасниками стали 200 вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл області.
Було сказано, пригнули і зайшли за
У спартакіаді виступали юні спортсмени трьох вікових категорій – 13-14, 15-16 і 17 років. Але змагалися вони не у футболі, баскетболі чи боротьбі.
Бачимо зріс загальної підготовки спортсменів. Всі знають, спортсмени, спортивні працівники знають, що не буде в певному виді спорту специфічних якихось навичок і досягнень, якщо не буде базової фізичної підготовки.
Фізичну підготовку учасників спартакіади перевіряли у підтягуванні на турніку, стрибках у довжину та медицинболі. Така спартакіада – це показник якісної або ж навпаки роботи викладачів спортшкіл області.
Робота по підготовці до цієї спартакіади, вона триває не тільки там місяці, вона триває цілий рік, тому що діти навчаються в спортивних секціях, де в справі загальної фізичної підготовки приділяється досить таки значна увага. Ну і ця спартакіада якраз і зможе показати ту результативність, з якою працювали діти і тренери протягом навчального року в спортивних секціях.
Юні спортсмени змагалися із задоволенням та натхненням.
Натхнення дає ще більше, ну, розвиватися, бути здоровою людиною, яку ставить ціль перед собою в подальшій своїй житті.
І хоча для цих юнаків та дівчат на таких змаганнях головне не перемога, а участь, кращими на спартакіаді стали спортсмени з Новоархангельського району. На другому місці команда обласної спортивної школи «Колос». На третьому – з Устинівського району. Віра Шестакова, Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.